Велика молитва Єфрема Сиріна закінчується надзвичайно важливим проханням: «Даруй мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків». Засудження братів наших – це сама закореніла загальна звичка наша. Засудження ближніх – те, чим ми завжди зайняті, і полишаємо найважливіше з усіх справ наших – розгляд власних гріхів. Такого звичаю немає ні в кого. З початку дня до самої ночі ми думаємо про все, займаємося всім, тільки не займаємося важливою справою – розглядом серця свого. Цим ніхто не займається, крім малого-малого числа людей, які присвятили себе Богу. У них це найважливіше, основне заняття. Шукають нечистоти гріха в серці своєму. Коли знайдуть, легко і скоро звільняються від нього, бо коли знайдуть якусь нечистоту в серці своєму, стане огидно і намагаються з усіх сил позбутися від неї. Коли побачать гріхи, покаються і очистяться від них. Запам'ятайте слова апостола Павла до нас. «А ти чого осуджуєш брата твого? Або і ти, чого зневажаєш брата твого? Усі ми станемо перед судом Христовим». Послання до римлян. Коли засуджуємо інших, не згадуємо, не помічаємо, що самі винні в тому ж. А ми знаємо, що є суд Божий не тільки за вчинені гріхи, за які засуджуємо ближніх своїх, а й за сам осуд. Невже думаєш ти, чоловіче, що засуджуючи тих, хто чинить таке, і роблячи те саме, ти втечеш від суду Божого? Тебе самого веде Господь до покаяння, а не до засудження інших. Про інших не дбай. Пам'ятаєте, як привели до Господа жінку, взяту на перелюбі, і запитали: «Учителю, Мойсей наказав таких грішників побивати камінням, а ти що скажеш?» Господь Ісус Христос не відразу відповів. Він сидів у дворі храму і щось писав пальцем на піску. І лише коли запитали його вдруге, дав дивовижну відповідь, яку тільки міг дати. «Хто з вас без гріха? Перший кинь у неї камінь». З великим соромом, низько опустивши голови, стали розходитися один за одним книжники та фарисеї, які вважали себе праведниками. А Ісус писав на піску і нарешті підняв голову і запитав: «Де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив. І я не осуджую тебе. Іди, і віднині більше не гріши». Євангелія від Іоанна.
Яка дивовижна заборона засудження! Як ясно Господь сказав, що треба думати перш за все і найбільше про свої гріхи. Хто без гріха, нехай першим кине камінь. Ми не без гріха, значить, не сміємо кидати камінь осуду в інших. А ми кидаємо каміння постійно. Кожен день і кожну ніч кидаємо каміння засудження. Хто ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його. Усі ми станемо перед судом Христовим. Послання до римлян. Потрібно думати про цей суд над нами, про себе, а не займатися чужими гріхами. Бачите, який святий і важливий цей закон. Що робити, якщо бачимо людину, яка явно чинить гріх, вартий осуду? І тоді не маємо засуджувати. Треба покласти двері загородження на уста свої, не засудити того, хто грішить, а пожаліти його, пам'ятати про те, що тяжка відповідь його перед Богом, і мовчки піднести коротку молитву. Господи, прости його. І тоді біс засудження втече зараз же, бо біси тікають від молитви. Якщо ж засудимо, біс залишиться, і інший раз засудимо, і без кінця будемо засуджувати. Звідки дух осуду? Від гордості, від того, що багато хто вважає себе вище і краще за інших. Часто буває осуд від заздрості. Заздримо тим, хто отримав дари духовні, іноді навіть людям просто благочестивим, а заздрість веде до засудження. Засуджують від злості, від ненависті. А любові дуже мало, злоби ж ненависті дуже багато в серцях наших. Ця злість, ця ненависть спонукає засуджувати ближніх наших, закриває наші очі на власні гріхи і недоліки. Засуджуємо людину дуже часто і без всякої заздрості. Це часто залежить від вкоріненої звички засуджувати. Засудження, як і все інше, стає нашою звичкою, якщо постійно осуджуємо. Все, що часто робиться, стає нашою звичкою. Якщо у когось заздрість, ненависть володіє серцем, вкорениться звичка засуджувати, буде завжди невмовкно, невпинно засуджувати. Цю звичку треба викорінити, не даючи їй зростати в нас. Ловити треба себе на всякому засудженні, засудити себе за всякий осуд. Засудивши себе один-два рази, навчимося утримуватися і перестанемо засуджувати інших, а зосередимо духовний погляд на власному серці.
Так виконуємо те, про що просимо в молитві Єфрема Сиріна. Даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.